Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас на майданчику Міні-Агро Вінниця. Сьогодні 17 число, перший день після Пасхи. Відвантажуємо Шифенг 244 на ремінному ходу, повний привод на 24 кінських сили. І разом з ним фреза метр 50, метр 40, перепрошую. Вона йому якраз перекриває, бо в нього від краю до краю там метр 40 з копійками. Заїжджайте до нас на майданчик Міні-Агро Вінниця. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинка. До нових зустрічей!